Про що говорить нам підвішений? Про необхідність поринути у це підсвідоме, поринути у це несвідоме і знайти там нові змісти, переглянути ці змісти а, і а, споглядати по-новому цей досвід, тобто знайти внутрішні сили для того, щоб його переоцінити, для того, щоб переоцінити себе в ньому. І, в принципі, весь цей шлях говорить про максимальне обмеження, про структуру, про матрицю, що обмежує, про ту, що сковує і приводить до цієї необхідності зміни, внутрішньої зміни та переродження, що, власне, вже далі ми споглядаємо в аркані смерть. Тобто, власне, як і стовп строгості, так і цей шлях говорить нам про поняття обмеження і необхідності поринути у внутрішнє. Ось. На відміну від правого стовпу на дереві життя, тобто це стовп милосердя, і до цього ми розглядали шлях, що є протилежним до шляху повішеного, тобто це аркан е, колесо фортуни, це двадцять перший шлях, що поєднує сферу Хесед і сферу Нецах, так, і в цьому разі ми говорили про стовп милосердя, це світла, чоловіча, ініціююча, творча енергія. І, власне, це шлях розширення, тобто весь стовп милосердя говорить нам про категорії розширення. І те, що ми розглядали в колесі фортуни, це була певна циклічність, це була певна перемінність, так, в якій ми мали знайти себе, віднайти свій шлях, віднайти своє призначення і віддатися цьому, цій переміні, цій циклічності і реалізувати в цьому себе, рухатися у своєму шляху, своєму призначенні і, власне, отримувати в цьому розширення, отримувати в цьому енергію, удачу, задоволення, тобто це вже йдуть категорії нецах, так? Тобто віднайти в цьому себе і проявитися у цьому, і получати з цього блага, задоволення, радість і так далі. Таким чином. Тобто тут ми говоримо про розширення, в шляху повішеному ми говоримо про обмеження навпаки, про обмеження і про несвідоме. Тобто, про що це? Це про жертву, це необхідність відпустити те, що віджило себе, переосмислити це, переглянути це, це необхідність побути в цьому підвішеному стані, це необхідність бути в цій паузі, необхідність відійти для того, щоб здобути цю внутрішню трансформацію, для того, щоб вищий досвід опустився в матерію, і в цьому відбулося це переродження. Так? Тобто до цього ми розглядали аркан справедливості, тобто необхідності звісити, відсікти зайве, розсудити, зрозуміти, що правильно, що неправильно, що залишити, що відсікти, необхідність знайти цей внутрішній баланс, збалансувати внутрішнє та зовнішнє. Тобто там було взвішення оцих от категорій. А, значить, в повішеному це необхідність витримати паузу і зробити переоцінку, поглянути на це по-іншому. А, і вже в аркані смерть ми йдемо до а, трансформації.